Вітаю вас, друзі! Сьогодні був незвичайний квітневий ранок. Ой, зима весну дістала і виставу влаштувала. Сніжно-сніжно, як востаннє, сипле білим на прощання. Спохмурніло небо синє, тоне квітень в хуртовині. І дерев всі ніжні квіти намагалися злетіти. Розчинились в заметілі в сніжнім рої квіти білі. І усе кудись несеться, та не бійтесь, це минеться. Сніг впаде і вмить розтане, і весна таки настане. Забуяє, всіх зігріє, зацвіте, зазеленіє. Так і є, діти, зараз уже на дворі тане сніг. А я вам пропоную помилуватися ранковою природою і ранковою погодою. Ох і дивний цей квітень, така мінлива весна.
Цікавих вам прогулянок, діти, і тільки приємних несподіванок. На сьогодні все. Бувайте!